Це ми бачимо ремонт по вулиці Липоноса. Тобто карти під 90 градусів не зарізаються. І там уже все просмолено, підготовку. І там ми бачимо, що вже зроблено, укатано. Отак от закатують в асфальт наші гроші без технологій. Це все каже про те, що з боку міської влади нема контролю. Отакі от господарники, аби як зробити. Доброго дня. А що за організація робить підряд?
Комунальне підприємство чого?
ЧЕЛУАШ, а ви знаєте, що треба карти під 90 градусів зарізати по технологіям?
Вони там зарізані правильно.
А підйомте подивимося разом, як воно по 90 градусів.
Та що ти мене знімаєш, Саш, вони ж там постійно цей, тут дорога, дивись.
Ну ти ж бачиш, що там не зарізано. Міша, пішли, пішли подивимось.
Дивись, дорога, тут вообще вже поточний ремонт тягне.
Пішли подивимось карти, що не зарізані під 90 градусів.
Температуру на вулиці ти бачиш, у мене молоток, я не можу навіть карти видуть, компресор гріється.
<laughs> Ну, коротше, ти бачиш, що не по технології.
Коротше що, я бачу, що все нормально робиться.